Radio UA Chicago.
Ну і також відомо, що на місці зруйнованої окупантами Каховської ГЕС у Херсонській області буде збудовано нову станцію. Її будівництво обійдеться у суму від 800 мільйонів до 1 мільярда доларів. Про це в інтерв'ю Forbes сказав керівник Укргідроенерго Ігор Сирота. І так як він заявляє, що сьогодні вже проговорили це питання з проєктним інститутом, і до нас вже звернулися будівельники з Італії і Туреччини. За нашими розрахунками, щоб побудувати нову станцію, потрібно від 800 мільйонів до 1 мільярда доларів. Окрім станції, треба буде будувати мостовий і залізничний перехід. Все це зруйновано. Якщо працювати 24 на 7, на це піде 5 років. І ми будемо це робити. Він зазначив, що роль Каховської ГЕС буде видно найближчими днями, окрім стабілізуючої ролі для енергосистеми, водосховище давало воду величезній кількості людей та підприємств. За словами Сироти, після деокупації Каховки буде збудовано тимчасову греблю, після чого Каховське водосховище буде тимчасово наповнене водою з верхніх водосховищ. Отож на цю роботу нам знадобиться місяць. Ми вже розробляємо проєктні рішення. І після цього будуватимемо нову станцію на місці зруйнованої Каховської ГЕС.
Radio UA Chicago.